Цього разу ВАЗ двадцять один нуль дев'ять поїх їде в пустелі. Нікому й не заважає, просто собі їде. Набирає все швидкість, а вона все зростає, зростає і зростає все. І с- таки зростає. Встигає обіг... Не встигає обігнати інший ВАЗ двадцять один нуль дев'ять і таранить його. Але ма- машини відновлюють його. Та той не відновлюється. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять продовжує їхати. І встигає обігнати знову ж таки той самий ВАЗ. А далі ледь не стикається, вилітає з дороги. І казна куди летить вниз. Ма- Ледь не ламаючи с- все, від, вилітає з дороги в пустелю, а там і встигає спинитися. А потім їде назад, бо, то, бо вже бо тут потрібно вертатись назад з пустелі. До речі, це перша карта у грі, де розробник додав карту. І, здається, ВАЗ загубився. Тепер я не знаю сам, куди нам їхати. Е, стіна!
Ай, ті поліція. А я ж нормально їжджу. Чому їм ганяти? Ой, занос! Тихо, ба. Що ж це за заноси такі? Я б нормально їздив. А тут такі заноси. І чому лага все так лагає? З поліція. Та як їздити на цих машинах? Звісно, гарно я взяв тачку, але якось не дуже добре на ній їздити. Так, їздив. О, там якась поліція. Що за поліція? Занос. Продовжуємо їхати. Якийсь там занос мене не спинять. Мене ніщо не спинить. А-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ой, поліція, гальмуй! О! Ай-яй, машина зламалась повністю майже виїжджала, летіла з дороги ще й. Розганяємося, треба тікати, інакше поліція накличе підкріплення.